Як видобуток свинцю міг вплинути на занепад Римської імперії? Чи достатньо просто висаджувати дерева будь-де, щоб охолодити місто влітку? Та нарешті новина про те, що люди відновили популяцію тварин, а не зареєстрували чергове вимирання. Всім привіт, мене звати Валерія, і я дуже сумувала за новинними відео. А ви? Сподіваюсь, ваш початок року виявився приємним, продуктивним. Можливо, ви поставили собі цілі на рік або, навпаки, вирішили в цьому році жити без зайвого напруження, бо його і так вистачає. Як би там не було, я тішусь бачити вас тут, де ми обговоримо кілька наукових новин за грудень та січень, щоб трохи відволіктися, побачити, що там відбувається у світі науки. Ще три новини чекають спонсорів каналу у розширеному відео, якщо ви ще не бачили. Почнімо! Сучасний світ потребує сучасних вирішень проблем, тому естетика, певно, має відійти на другий план при висадці дерев в сучасних містах. Зараз важливо формувати міські ландшафти так, щоб зменшити тепло, яке накопичується в населених пунктах завдяки цегляним будинкам та асфальтованим дорогам. Я вже не раз згадувала про все нові й нові способи охолодити міський простір, над якими працюють науковці та винахідники з усього світу. Десь дахи будівель фарбують в білий колір, хтось створює бетон, з якого буквально проростатимуть рослини і охолоджуватимуть фасади будинків. Або як винайшли найбілішу з усіх білих фарб, яка відбиває якомога більше сонячного світла. Проте останні дослідження підкреслюють, наскільки важливо не лише садити рослини, але й обирати правильне розташування та види дерев для того, щоб максимізувати ефективність та пом'якшити тепловий стрес в містах. Тож, які саме дерева підходять для цього найкраще? Так, рослини в містах – це справді дієво. Однак мало в наш час просто посадити їх будь-де і чекати на краще. Температурні рекорди влітку вимагають щороку більшої ефективності від ландшафтного дизайну. Аналіз 182 досліджень, опублікованих за останні 13 років, це доводить. Дерева в містах можуть знизити температуру повітря на вулиці на цілих 12 градусів, а в пікові години дня у 83% міст максимальні температури не перевищували рівень 26 градусів. Звучить стерпно, насправді, таке можна пережити. Однак на цей результат впливали певні види рослинності. Ефективність порід дерев помітно корелювала з кліматом міста, в якому вони росли. Наприклад, у вологому кліматі дерева можуть охолоджувати міста на 12 градусів в день, але вночі вони навпаки затримуватимуть тепло і зігріватимуть населені пункти на 8 градусів сильніше, ніж це могло бути посеред відкритого простору. Та чим вищою була вологість клімату, тим слабше дерева охолоджували місто вдень, всього лише на 2 градуса.
І вночі так само затримували тепло на 0,8 градуса у порівнянні з відкритим простором. Отже, урбаністи провели дослідження, як можна використовувати види дерев ефективніше в умовах глобального потепління, і отримали певні результати. Як завжди, посилання на дослідження я залишаю в описі під відео, тому найзацікавленіші завжди можуть прочитати про це більше. Поєднання листопадних та вічнозелених дерев дає кращі результати в помірно-континентальному кліматі. При цьому важливо зосередитися на виборі видів, які все ще зможуть процвітати в умовах потепління. У спекотному кліматі рекомендують висаджувати дрібнолисті жаростійкі види, наприклад, колючу гледичію та китайську метасеквою. В певному типі клімату саме щільність дерев може призвести до помітного охолодження території. Наприклад, в Японії в місті Сага збільшення щільності дерев на 20% призвело до зниження температури повітря на 2,27 градуса в пікові години. Однак треба знати міру, бо надмірна густота може затримувати тепло на рівні пішоходів, особливо в місцях щільної забудови. Підсумовуючи, можна сказати, що це надзвичайно цікавий та важливий напрямок досліджень, який потребуватиме нових знань, спеціалістів, експериментів. Якщо вже існують професії, пов'язані саме з таким напрямком, напишіть в коментарях, як це називається. І сподіватимемося, що до нас таке усвідомлене ландшафтне перепланування міст дійде не надто пізно, враховуючи, що ще потрібен час, щоб усі ці дерева виросли. Якщо ви маєте квіткові вазони вдома, то ви точно знаєте, що ступінь рясності поливу дуже важлива. Недостатньо просто поливати рослини, аби як, не беручи до уваги їхні особливості. Будь-яку квітку можна запросто вбити, переливши її або навпаки. Так і з нашою планетою загалом. НАСА вважають, що частота та інтенсивність опадів протягом року майже настільки ж важлива для рослинності нашої планети, як і загальна їхня кількість. Тобто звичайний показник 400 або 700 мм опадів на рік для певного регіону – це ще ні про що не говорить. Важливо, як часто та як рясно вони випадають. Згідно з дослідженням, в посушливих регіонах рідкісні, проте сильні опади принесуть користь, тоді як для вологих екосистем такий дощ завдасть більше шкоди. Вологі екваторіальні ліси болісно переживають тривалі сухі періоди між штормами. Тому однакова кількість опадів на рік в різних регіонах світу може суттєво відрізнятися в залежності від того, яка тут циркуляція атмосфери. Підрахували, що майже половина світової рослинності залежить від структури дощів більше, ніж від їх загальної річної кількості. Широколистяні ліси середніх широт погано себе почувають в роки з рідкісними, але інтенсивними вологими днями, тоді як орні землі, а також рослини луків та пустель демонстрували в таких умовах посилений ріст. За статистикою, добова мінливість опадів була майже такою ж важливою, як річна загальна кількість опадів у стимулюванні росту рослин в усьому світі.
Якби не зміна режиму опадів по всьому світу, що відбувається через глобальну зміну клімату, це було б просто цікавим фактом. Однак ми на своєму прикладі цього літа побачили, наскільки важливим для нашого регіону є рівномірна кількість опадів впродовж певного періоду. Половина України переживали одну з найбільших посух за останні, мабуть, десятиліття. І короткочасні потужні зливи не рятували ситуацію, оскільки вони можуть вплинути на врожайність сільськогосподарських культур та інших рослин, і, зрештою, якщо таке траплятиметься все частіше, на кількість вуглекислого газу в атмосфері. І нові дослідження покликані краще зрозуміти роль опадів в життєвому циклі рослин на нашій планеті і дати дієві рекомендації, як нам далі з цим жити. А зараз добрі вісті. Нарешті я можу розповісти новину, де люди відновлюють популяцію якогось виду, замість того, щоб здивуватися його раптовому або абсолютно неочікуваному вимиранню. На цьому зображенні фотопастка змогла зловити самця іберійської рисі, гарного та граційного представника котових, який проживає на Піренейському півострові. Ареал цього виду сильно обмежений та пошматований, а самі іберійські рисі близькі до вимирання. Однак був період, коли іберійських рисей було настільки мало, що навряд чи фотопастка змогла б зробити знімок цих тварин. Протягом найгіршого для виду часу їх нараховувалось всього 100 особин. Вони жили двома популяціями і навіть не контактували між собою. Серед цих 100 рисей тільки 25 були самками репродуктивного віку. Науковці кажуть, що єдиний вид котових, що перебував в такому загрозливому стані, був шаблезубий тигр тисячі років тому. І всі ми знаємо, що з ними сталося. Однак в цьому випадку за порятунок взялася наука та науковці. Статус іберійської рисі наблизився до критичного через те, що дедалі більше землі, де вони мешкали, підпадала під розробку сільськогосподарських угідь. Розвиток доріг призвів до зростання кількості смертельних випадків, а кроликів, які є важливою здобиччю рисі, стало на 95% менше після двох епідемій. Вже в 2005 році в Португалії не було зафіксовано жодної іберійської рисі. Однак в тому ж році в Іспанії народилося перше кошеня, не без допомоги людей, звісно, в неволі. Через 3 роки Португалія також доєдналася до такого способу збереження виду, побудувавши центр розведення іберійських рисей, де за тваринами стежили 24 години на добу. Тут спеціалісти не тільки допомагали створювати пари для розмноження, але й готували молодих рисей до життя в дикій природі. В центрі створили усі для цього умови. Працівники говорять дуже тихо. Навіть на відстані 200 метрів гучний звук може спровокувати у тварин стрес. Однак інколи стрес необхідний і його створюють штучно.
Наприклад, працівники центру розповідають, що коли рисі починають почувати себе надто впевнено, люди забігають на їхню територію, бігають та створюють шум. Так рисі лякаються і починають кудись лізти, ховатися, тікати. Звучить дико, проте так вони навчають тварин не наближатися до людей. Гадаю, що це просто необхідно, щоб в результаті рисі просто не перетворилися у великих домашніх котиків. Всередині центру розведення все розбудовано так, щоб тварини не асоціювали їжу з людьми. Тобто, щоб рисі не звикали, що люди дають їм їжу, а не те, що люди і є цією їжею. Для цього створили тунельну систему. Як приходить час, тварин відпускають на волю, а завдяки людям вони потрапляють якомога далі від своїх родичів, щоб запобігти інбридингу та в результаті генетичних хвороб. Якщо рись народилась в Португалії, її можуть відвести до Іспанії. Ось так популяцію рисей відновлюють вже десятиліттями і програму з гордістю називають успішною. Зараз в цих двох країнах нараховується близько 2000 особин. В наш час іберійська рись вже не перебуває під загрозою зникнення, і спеціалісти вважають, що вид досягне сприятливого природоохоронного статусу до 2035 року. Щоб це сталося, кількість особин іберійської рисі має досягти від 3 до 5 тисяч особин в дикій природі. Зараз науковці впевнені, що іберійську рись вдалося врятувати. Причини падіння імперії часто є комбінованими: соціальні проблеми, економічний занепад, політичні чвари та інше. Однак вчені на те й вчені, щоб намагатися докопатися до істинної причини будь-якої події. Так сталося і з розпадом Римської імперії. Науковці дослідили та проаналізували деякі факти, і те, що вони виявили, кажуть, могло повністю змінити хід історії. Одним з факторів розквіту Римської імперії вважають бурхливий розвиток металургійної промисловості та контроль над великою кількістю корисних копалин. Це забезпечувало державу грошовими ресурсами для фінансування армії та розбудови інфраструктури. Та згідно з новим дослідженням, масштабний видобуток корисних копалин і переробка металевих руд, зокрема токсичного для людини свинцю, призвело до зниження когнітивних здібностей в людей по всій Європі та падіння IQ на 2-3 пункти по всій країні. Отакої. Неочікувано, правда? Ну, лише для тих, хто не читає мій Telegram, я там згадувала про це. За допомогою льоду з Арктики вчені змогли кількісно визначити рівень забруднення атмосфери над Європою майже 2000 років тому та оцінити вплив повітря на здоров'я населення римської цивілізації. Завдяки кернам дослідили концентрацію свинцю в атмосфері від 500 року до нашої ери до 600 року нашої ери. Приблизно в 15 році до нашої ери виявили різке збільшення концентрації свинцю, рівень якого залишався високим до 180 року нашої ери, тобто приблизно 2 століття. За оцінками дослідників, за цей час імперія вивільнила в атмосферу понад півмільйона тонн свинцю. Цей метал широко використовувався для виробництва водопровідних труб, Посуду, ліків, косметики та навіть іграшок. Тодішні лікарі бачили наслідки, та свинець все ж продовжували використовувати. Після того, як римляни помітили, що сиропи з вмістом свинцю допомагають зберегти та підсолодити вино, метал додавали ще й туди. Вчені звернулися до атмосферних моделей, щоб скласти мапу поширення свинцю в атмосфері Європи і підрахувати, скільки нейротоксичного металу могло накопичити дитяче тіло і як це могло вплинути на рівень IQ дітей в Римській державі. Виявили, що рівень свинцю в крові дітей міг досягати 3,5 мікрограмів на децилітр, тоді як в нормі цей показник становить від 1,5 до 2, що знизило їхній IQ на 2,5-3 бали. Чверть населення світу на той час могла зазнати впливу свинцевого забруднення. І зараз спеціалісти сперечаються, чи міг взагалі цей показник призвести до падіння цілої імперії. Хоч падіння IQ здається невеликим, воно спостерігалося у всього населення Римської держави. І надалі вже епідеміологи, археологи та історики мають визначити, чи цього впливу було достатньо, щоб змінити історію. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Особливо вдячна усім спонсорам цього каналу, що підтримують мене на різних платформах, таких як Buy Me Coffee, Patreon чи YouTube. Дякую усім донаторам на Монобанці, які допомогли мені здійснити кілька якісних оновлень. На днях я нарешті змогла освіжити свій ПК, бо на цей рік я маю на меті розібратися з After Effects і додавати до своїх відео кращі анімації природних явищ, мап та графіків. Дякую вам за підтримку та за ці можливості. Нехай ваш тиждень буде продуктивним, цікавим та мирним. Залишайте власні думки в коментарях, допивайте каву чи чай і продовжуйте день з гарним настроєм. Побачимось рівно за тиждень.